Доброго дня. Селянсько-фермерське господарство Ярослав. Я Гайдук Роман Михайлович, голова фермерського господарства. Значить, робимо таке звернення повторне. 5 місяців тому ми тут же на цьому місці, на тих теренах, звертались до Львівської військової адміністрації, до Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, до всіх депутатів фракцій та до членів екологічної комісії. Значить, у нас було подано документи на оформлення мисливського господарства. Ми 5 місяців тому звертався і були десь заблукали провладними кабінетами наші документи фермерського господарства. Але після цього звернення трошки з горем, з бідою знайшлися і повернули третій раз на доопрацювання. Було виправлено помилки, які там вони вважали, що допущені, і знову подав повторно документи на оформлення мисливського господарства. Було подано останній раз у квітні, 4 квітня і 12 травня, значить, облдержадміністрація дала таку відповідь, значить, що керуючись закону статті 22 Закону України про мисливське господарство та полювання, облдержадміністрація не погоджує подання на розгляд Львівської обласної ради питання про надання у користування СФГ Ярослав мисливських угідь для ведення мисливського господарства на території Золочівського району. Без жодних підстав сперлися на статтю 22. Ну, якщо стаття 22, значить, подивитись, що вона гласить, чому вони сперлися, то якби що було менше 3000 гектарів погоджено на угіддя, а в мене подано, СФГ Ярослав подало на площу 5364,5. Це є лісовий масив 3869 і польовий 1495,5. О. Прошу врахувати, ще раз звертаюся до адміністрації, до всіх депутатів міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, щоб трохи якось розглядати в рамках закону. У мене таке враження, значить, появилося, що те питання вже, можливо, продане. Чому так? Мені безпідставно відказали. Претендує, я вже говорив минулий раз, не претендую на цей цілий, значить, масив, що колись було мисливське господарство Надбужжя. Ми всі прекрасно знаємо, що за Надбужжя, я вже розказував. А зараз претендує Верхів'я Бугу. Чомусь Верхів'я Бугу подало пізніше документи на розгляд і Адміністрацію, і до міжрегіонального управління. Всюди воно перейшло без жодних перешкод. І вже й було на розгляді екологічної комісії. Значить, я був тоді, як було на розгляді екологічної комісії, поставив претензії, ну, на розгляд вони продовжили на вивчення це питання. А зараз чомусь так відказали мені без нічого. Чотири рази я виправляв помилки, які, скажімо, були там кома не так, там карта в тебе не так, ти в карті колір не так, значить, зробив того поля чи тих угідь. І так було чотири рази. Чому таке собі заступник голови Христина Замула отут є, що вона так безпідставно? Я не знаю, якими ви законами керуєтеся. Я хочу сказати, розумієте, ще раз кажу, враження, що то вже питання продане. Та не все в нас, я думаю, в країні не продається і не купується. Люди, маєте якийсь трохи Бога в серці. І я прошу і ще звертаюсь до голови адміністрації, щоб якось проведіть якесь розслідування. Я минулого разу звернення писав і до депутатів, і до голови адміністрації. Мені відповідь не прийшла по тому, як були, загубились документи мої у вашій кабінеті. Ніхто жодної відповіді, просто що, ну як так, загубились документи, знайшлися. Далі, далі безпідставна відповідь. Якщо воно так, я бачу надалі, то так питання не лишу, що воно без розгляду, розумієте? Буду звертатися, є в нас держава, є правоохоронні органи, антикорупційні органи. Буду звертатись, і щоб добиватися правди, справедливого рішення. Ми ж тут не є якісь чужі, що ми прийшли десь звідкись, як Верхів'я Бугу. Хто там є? Я вже казав, хто там є. Там є самі якісь чужі люди, то з Києва, то зі Львова. Місцевого нікого нема, ви розумієте? І не йде ні на який діалог. Він сказав мені такий Зіняк Олег, ми його, повторюся, ми його запрошували до нас до клубу, що він питання рішає, значить, треба мільйон, він заплатить мільйон, мільйон процентів, він то питання рішає, що нам нічого не світить. Ну як, ми місцеві, громада погодила відповідні документи, всі користувачі нам погоджені, підтримка є мисливців місцевих. У нас є багато місцевих мисливців, просто зараз багато воює по роботах. І такі ми тут, які вже більше маємо по 40, по 50 років стажу мисливського, щоб ми не мали де тут вийти і пополювати ж наші діти. Ну, ми за справедливість боремося. І ми не хочемо чогось, скажімо, як най там більше взяти чи що. Ми меншу частину цього, меншу частину. А таке, як Верхів'я Бугу, я не знаю, чому то Так воно є, розумієте, що мені чотири рази вертають, а їм ні разу не вернули і скоро проскочили, і вже вони знов, напевно, от на екологічну комісію і на голосування обласну раду. Ще раз звертаюсь до голови адміністрації, прошу, посприяйте якось, і буду ще звернення вам письмові надсилати. Все, щоб добитися справедливості, і щоб все було в рамках закону.
Ми, мисливці, підтримуємо Ярослав. Ми тут колись працювали, ходили постійно. На полювання ми ні разу нас не були тут і ніхто ні разу нас не запросив. Я пропрацював тут 10 років лісником. Угіддя знаю дуже добре, бачив все, але ні разу на полюванню не був. І хлопці, які тут з нами разом, теж ніхто присутній не були, не полювали ні разу тут. І ми підтримуємо, щоб ті документи наші проходили, щоб ми тут хоч раз пополювали. Адміністрація нехай посприяє нам цьому всьому.
Так, ще доповнення зроблю таке. Після першого нашого медійного виступу почався трошки такий, скажімо, ще тиск на нас, мисливців, від голови обласного управління УТМРу, який зараз недавно був обраний. Там, значить, такі поступили провірати нас, платимо внески, не платимо, що ми за одні, що ми, значить, виступаємо. Якщо звертаюсь також до голови, я ще особисто з ним не знайомий, ніхто з нас не знайомий. Якщо він так переживає про нашу районну організацію, нехай він не цікавиться там телефонним режимом, що. Прошу приїхати до нас в організацію нашу в район, познайомитися з мисливцями. Ми розкажемо, як ми тут існуємо. Ми зараз не працюємо, а УТМР районний існує. Він, розумієте, хай приїде і ми поговоримо, розкажемо, що він планує, що ми плануємо, як в нас тут життя. І як прошу голову обласного УТМР в гості до районної організації Бродів.